Так, сто двадцять четвертий Mercedes. Вода в салоні. Передивився всі можливі способи, все устранив. Такі моменти. А все. Ну, це те, що я в інтернеті знайшов. А все. Отут теж герметиком. Люк, він заклеєний, він текти не може. Але не в тому проблема, а проблема в тому, що вода вс-, завжди десь з тої сторони. Тобто, от воділа, тут сюди калюжа і воно десь звідси. І така ж сама проблема з цієї сторони. Ну, єдиний варіант лишився печка. Зняв я печку і от що виявив. Тут на стиках е, пішла іржа, і через ту іржу попадає вода в салон. Це стосовно сторони воділи. А по поводу пасажира що? А в пасажира тут тріщини. Тут, виходить, моторчик печки. Тут тріщина, і воно через цю тріщину попадає в салон. І ще один момент — це те, що забиті водостьоки. Тобто, вон де видно, що воно все забите землею, піском. І просто-напросто вода сюди попадала, не було куди їй діватися, воно просто, так як самий лучший варіант, салон. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ну от, ця тріщина, вона така влажна, тому що тільки що подав чуть-чуть водички. Так що, що? Тріщину заварю. Блок кондиціонера я знову поставлю на герметик, тому що заводський він вже весь був потрісканий і не трима, не трима, не був герметичний, як мав би бути. Е, прочищу канали і думаю, проблема води вже пропаде на цьому. Це таке от, такий от відосик, тому що ні на Ютубі, ні в інтернеті ніде не було ні жодної згадки про подібну проблему.